Якщо у вас скутер не заводиться, не працюють повороти, фара, сигнал, тобто вся електрика мертва, можливо, у вас згорів запобіжник. Отже, де його знайти? Відкриваємо сидіння, відкручуємо його, кришку акумуляторного відсіку відкручуємо і бачимо, ось тут, ось тут є запобіжник. У цій подовгастій коробочці є запобіжник. Вона просто виймається догори, піднімаєш догори і міняєш запобіжник. Там семиамперовий запобіжник.